Причина зупинки.
Я ж вам Транспортний засіб не зареєстровано належним чином на території України.
Ні. Так. А транзитні номера для чого видаються?
Що?
Транзитні номера для чого видаються?
Я не знаю, що вам їх видали.
Серйозно?
Ну, серйозно.
А тепер Доброго дня.
Здоров'я.
А тепер, будь ласка, хвилинку, я закінчу з ним. А тепер, будь ласка, 18.3.
Без питань.
Представтеся. Це пост на Хмільник, Вінницька область. Так. Зараз мої очки. Дайте прочитаю. Стеценко Сергій Олександрович до 28-го року. Так, зворотню сторону, будь ласка. Да, службове посвідчення, питань нема. А тепер назвіть мені ще раз причину зупинки. Згідно 35-ї.
35, пункт 9.
Давайте книжечку будемо читати.
Можете відкрити інтернет.
А я не. Я хочу, щоб ви мені прочитали, я безграмотний.
Я багато що можу хотіти. Я вам же ж не зобов'язаний читати книжки.
Ні, ви, пане поліцейський, ви зобов'язані мені, значить, зачитати книжку іменно пункт 9 35 статті.
Читати книжки. Ні, зачитати книжку я вам не зобов'язаний.
Ну не книжку, ну саме пункт 9 35 статті. Зупинка за те, що в мене транзитні номера, там не передбачено. Там є 10 пунктів.
11 пунктів.
10, 11 відмінений. 10 пунктів.
Відколи це відмінено?
Читайте уважно рішення суддів Верховного суду.
11 пунктів.
Значить, да, шановний, ще раз кажу. Зачитайте мені, будь ласка, де написано, що якщо я їду на транзитних номерах, я зобов'язаний, тобто ви маєте право мене зупиняти для перевірки документів. Такого пункту немає для перевірки документів.
Я вам не сказав для перевірки документів.
Ну, транзитні номера це.
Це ви самі сказали.
Ну так транзитні номера це для перевірки документів ви мене спинили. Мене вже за сьогодні разів 5 спиняли. І перед Дунаївцями спиняли, я там їм вже розказав, що по чому. І вони сказали щасливої дороги. Тепер будемо з вами спілкуватися далі. А завтра я це відео передам, значить, у ГНП Пархоменку Юрі, щоб він побачив, що його поліцейські не знають чинного законодавства.
Передавай.
Та, звісно, передам.
Та я ж вам нічого проти не кажу.
Тому що ви не знаєте законодавства. Немає причини зупинки транзитні номера. Транзитні номера під час війни. Це чітко прописано Кабінетом міністрів і, значить, Нацполом, що транзитні номера можна їздити під час війни і 90 днів по завершенні війни. Це чітко є прописано.
Можна, я ж вам не кажу, що не можна.
Ну, так і в чому причина? Що ви хочете побачити? Транзитні номера, машина приїхала.
Чи належить даний номер транспортному засобу?
Так, машина завезена в Україну, розтаможена, розтаможена і зараз переїжджає Віктор Анатолійович.
Я не. Як я можу це знати? Як до вас можна звернутися? Віктор Анатолійович, як я можу це знати? Можете, будь ласка, мені це пояснити?
Знайомимося, газета «Шанс», журналістське розслідування.
Це добре. Ви мені поясніть, як я можу це знати?
Ну, то де написано, що ви мене заради транзитних номерів маєте зупиняти і тримати на блокпосту, встановлювати.
Я вас не тримаю, не Я вас.
То чому я маю, я що вам, клоун, що на кожному блокпосту, кожному поліцейському зупиняюся, показую документи, трачу свій час.
Я не знаю. Я не знаю, чи вас зупиняли, не зупиняли.
Трачу свій час.
Я не знаю, чи вас зупиняли, чи не зупиняли.
Ну, то що ви хочете бачити?
Реєстраційний документ на транспортний засіб. От у вас є закордонний.
Значить, да, він дає мені право, да.
Він є, да. Є у вас печатка митного контролю.
Є все.
Але чи номер ось цей відповідає транспортному засобу?
Є, значить, дивіться. Дивіться, ось доручення на перегон транспортного засобу.
Можна?
Да, будь ласка, я засніму, що ви його бачите, все.
Ну ось.
Бачите?
Ось це я хотів і побачити.
Видано 2 числа. Тепер далі.
Оце я.
Страховий поліс виданий також згідно чинного законодавства. І плюс пакет документів.
Я і дивіться, оце мені і треба було побачити, що у вас прописано.
Ну, то це стоїть мене зупиняти, тріпати нерви.
Ну я ж не я з вами культурно спілкуюся.
То ви вже п'ятий, хлопці. Ви вже п'ятий, ну кінець кінцем. Юра Пархоменко, ну навчи своїх підлеглих виконувати 35 статтю. Немає в законі прописано.
Дивіться.
Якщо це ти прийшов у Вінницьку область тероризувати водіїв і не навчив їх, що немає такого положення, що транзитні номера забороняється ж їздити, ще щось, зупиняти для перевірки. Ну нема, Юра. Ну навчи кінець кінцем, або напиши рапорт, іди нахрен назад у свій Київ у міграційну службу, раз ти не можеш тут навести порядок у Вінницькій області. Це офіційне звернення до начальника УНП Вінницької області Юрія Пархоменко. Юра, рапорт на стіл і давай туди. Ти вже в Хмельнику тут зробив побиття поліцейського, на чинного поліцейського, який всупереч тобі поновився на посаді.
А що, ви не знаєте?
Що?
Що побили поліцейського в Хмільнику?
Хмільник?
Да. За те, що він всупереч волі Пархоменка поновився через Верховний суд і вийшов на роботу, його буквально на другий день тягали поліцейські, побили, поламали ребра, він в лікарні в Хмільнику.
Я не знаю, чи в Хмільнику. Я тільки бачив в інстаграмі.
А, ви бачили? Так він в Хмельнику лежить. Бо Юра Пархоменко тут зробив корупційну складову в Вінницькій області. І поліцейські систематично порушують законодавство України. До мене ще якісь питання є?
Ні, до вас було одне питання.
Ні? Все, дякую.
До вас всього.